Вітаю всіх! Сьогодні на ремонті старенький ось такий ноутбук H P EliteBook вісімдесят п'ять сімдесят P. Ноутбук старенький дві тисячі п'ятнадцятого року, але незважаючи, що він, так би мовити, старий, досить потужний і дуже класний ноутбук, дуже надійний ноутбук. Весь в металевому корпусі. Такий можна ним, як то кажуть, горіхи колоти. Він ще й досить потужний. Тут Core i п'ять чотирьохядерний. Оперативки там вроді можна поставити чуть не вісім, може навіть шістнадцять гігабайт. Так, і дивіться, скільки тут портів, виходів, входів. Раз, два, три, чотири, п'ять тільки ю ес бі. Так, корпус ось так. Екран відкривається на всіх сто вісімдесят градусів. Петлі тут дуже надійні, фіг їх вирвеш. Ну, багато інформації про цей ноутбук є в інтернеті. Це дійсно дуже хороший і надійний ноутбук, навіть не зважаючи на те, що він старенький. Як старенький, десять років. І тут, якщо чесно, роботи багато не буде, бо тут е, просто відсутній диск. Треба подивитися, що там е, е, з системою охолодження, тобто провести профілактику, почистити, замінити термопасту. Ну і, і що? Що ще зробити? То вроді би то і не дуже обов'язково, але бажано, тому що тут BIOS, BIOS, BIOS під паролем. Можна, в принципі, встановити систему і так, але хотілося б зробити нормально, щоб можна було зайти на налаштування BIOS. А, до речі, до речі, ще ось тут ось такі невеличкі дві полоски чорненькі, які взагалі на роботу ніяк не впливають. Це ремонтувати я точно не буду. Міняти екран, це точно не буде вигідно, і воно ніяк особливо на роботу не впливає. Так, зараз покажу. Ось так. О. Так, якщо зайти в BIOS, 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 питає пароль. Питає пароль. Коротше, якийсь німець поставив тут пароль, і фіг ви зайдете в BIOS, щось поміняєте. Ну, це ми зробимо. А, до речі, забув сказати, що нема батареї. Тобто батарея, профілактика, диск, ну і глянути BIOS. Зарядне це вже таке дуже-дуже дрібничка. І щоб добратися до системи охолодження і зробити профілактику, тут все дуже просто. Оці Замочки розсуваються. Будь ласка. Зразу маємо доступ до радіатора і до вентилятора. Все. Дві секунди часу, і ви вже бачите, що тут, що тут страшного робиться. Так, якраз дві, два слоти під оперативну пам'ять. Стоїть тут чотири гігабайти. Можна ще тут доставити два гігабайти, буде шість гігабайт. І з цим процесором то буде взагалі дуже швиденький ноутбук, незважаючи на свої роки. Так, потім будемо це все за сюди. А, мішає. Так. Глянемо, що тут, що тут із системою охолодження. Коли тут мінялось щось, робилось. Так, радіатор я вже відкрутив. Тепер треба відкрутити вентилятор. Може, десь недавно робилося, але треба перестрахуватися. Так. Все тут чистенько, класно. І радіатор теж дуже. Да, і щось трошки. Це не, не біда. Термопаста суха. Не міняли давно. Так, ну і ще оцю батареючку прийдеться поміняти. Я про це не говорив, але збиваються налаштування біос. По умовчуванню воно там повідомлення вискакує. Ця батарейка вже по-любому щось сіла, вона своє давно вже відпрацювала. Зараз ми її поміряємо, я вам покажу, що тут нема три вольта далеко. А може і взагалі по нулях. Так. Нулі. Взагалі нулі.
Розрядилася за десять років в ноль. Ніхто про неї тут навіть не, не дбав і не, не думав щось з нею робити. Так, але не все так просто в цьому житті. Профілактику тут взагалі не проблема зробити, але щоб зняти пароль з біоса, треба е, добратися до ось цієї мікросхемки. А вона знаходиться тут. Ой. Ось аж тут, тут во. Під ось цією частиною корпусу. Ну, прямо так хочеться взяти і тут просто вирізати, <laughs> щоб до неї добратися. Ну, але це ребро жорсткості, яке вплине на загальну міцність корпусу. Тому, на жаль, прийдеться цю частину корпусу знімати. Тут, а тут, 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 тут болтиків дуже багато. Крім болтиків, ще, ще дуже, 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 дуже багато чого треба відключати. Коротше, це я вже буду робити за кадром, бо це дуже довго і буде дуже скучно. Добрався я з горем пополам до мікросхеми тої. Оцю кришку я ось так відкинув, щоб ще кабеля ось ці не, не від'єднувати, щоб їх потім ще не, не тратити час їх на місце ставити. І ось та мікросхема, яка винувата в тому, що прийшлося розбирати цілий ноутбук. Зараз ще ближче покажу. Ось така мікросхемка. Так, і буду я це все перепрошивати ось таким простеньким програматором. І через прищепку не хочу випаювати вже цю мікросхему. Спробую через прищепку. Думаю, що мало би піти.
Так, пілінь-піліньк. І де наша прошивалка? Навіть спробую вам показати, як воно на комп'ютері. На комп'ютері запускаю програму для прошивки. Я використовую тут NeoProgrammer. Так, обов'язково спочатку зчитую старий BIOS. Так, ставлю на паузу, бо це трошки буде довший час. Так, считало успішно. Обов'язково зберігаємо. На випадок, якщо щось з новим буде не так. Хай буде сюдою. Назва. Просто це зітремо. Зберегти. Так, і вибираю я прошивочку BIOS без пароля. Все тепер записати. Процес пішов, теж буде не дуже швидко. Все, я попив чай, а за той час BIOS прошився. Це все можеш закривати і вертатися до нашої плати і пробувати її запускати. Так, зараз я, в принципі, накину тут хоча б радіатор, щоб процесор не перегрівся. І тоді вже буду спробую його включати. Так, я навіть його не збирав, тому що невідомо, чи воно щось вийшло з першого разу. Підключаю зарядку і зараз без батарейки BIOS мав би він запуститися сам зразу. Так, пішло. Пішло. О, ну ясно, що, що батарейка. Що відсутня батарейка. Enter. Що далі? Так, set три. Якісь мануфактури. Mode. Зараз спробуємо зайти в BIOS. Що воно скаже? Так. Щось, щось пішло не то. Не, невірна інформація про продукт. Цікаво.
Так, але, але в BIOS заходить. Все можна тут змінити. Вже потім спробую перепрошити, верніше не перепрошити, обновити до якоїсь іншої версії BIOS, але це вже можна буде з підсистеми зробити. Або з самого BIOS. Так, з цим типа все. Окей. Нарешті я доробив цього EliteBook старенького, але не далеко не іржавого. Оновив я ще BIOS до останньої версії, бо то була не остання. І за кадром ще там були проблеми. Ви бачили, коли вантажився BIOS, вискакувало повідомлення і писало, що відсутня інформація там про серійний номер, про материнську плату, ну, багато інформації, там щось п'ять чи шість пунктів. Це треба було вручну додати через спеціальну програму. Я вже це не показував, тому це буде окреме відео, не хотів це відео розтягувати. То повідомлення я забрав, і ноутбук все гарненько вантажиться, нічого там не вискакує і не мішає. Ось такі параметри. Зараз ноутбука Core ай п'ять процесор, третє покоління, повноцінні чотири ядра, два і шість гігагерца. Оперативки п'ять гігабайт, там поставлено планку на чотири гігабайти і одну <laughs> на один гігабайт. Просто для покупця не принципово. Ось це, ну, ноутбук береться суто для роботи, там вісім гігабайт оперативки чи навіть тих шість гігабайт йому не потрібно. один гігабайт в мене так валявся, в мене їх є дуже багато, тому додав фактично безкоштовно цей один гігабайт і вийшло п'ять замість чотири. Ноутбук, незважаючи на такі параметри, верніше на, на те, що там пам'яті чотири чи п'ять гігабайт, дуже швиденько працює. Все швиденько відкривається, от вам навіть продемонструю. Chrome, Word. Все швиденько, а швиденько завдяки тому, що тут я поставив ес ес ді-шний диск на сто двадцять гігабайт. Вроді Goodram, та, Goodram фірма. І по-любому, що з ейч ді ді диском воно би так швиденько не робило. Тому ось такі старенькі ноутбуки дуже легко їх проапгрейдити, легко їх, скажімо так, пришвидшити, відновити, щоб вони були ще шустрі і ще довше працювали. Це поставити диск ес ес ді швидкісний. Звичайно, якщо дозволяють інші параметри.
Так, і по батареї. Бата... Відключу я зарядку. Так, батарея тут тримає приблизно дві години. Може десь і більше. Так, при середньому навантаженні тримає вона дві години. Отже, по цьому ноутбуці ви бачили, була проведена профілактика, замінена термопаста, замінена батарейка біоса, розблокований біос, встановлено швидкісний S S D диск на сто двадцять гігабайт, встановлена батарея Б У, але вона зношена лише на тридцять п'ять відсотків. Також докупив я зарядне. Так, і то все щастя покупцю обійшлося лише у дві з половиною тисячі гривень. Я вважаю, що це досить дешево. Хоча цікава ваша думка, як ви вважаєте. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи адекватна ця ціна. Ну і по стандарту з вас підписка, вподобайка. Зустрінемось.